Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри. В Євангелії від Луки, в 16 розділі, 15 і 16 вірш написано: І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангеліє проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Христос під кінець свого служіння на землі організував церкву і залишив її повеління, яке сьогодні має відношення й до нас з вами. І ученики трудились, проповідували, хрестили людей. І ця істина, вона сьогодні залишається актуальною і для кожного із нас сьогодні. Тому що заклик Божий лунає, ми його чуємо, хтось, можливо, з дитинства виріс в церкві, хтось почув і навертається до Бога. Але є один із кроків, про який ми з вами прочитали. Людина, яка полюбила Христа, Його Слово, покаялась в своєму житті, навернулась, то один із важливих кроків – це є святе водне хрещення, це є завіт з Богом. І часто людина до цього ставиться так, що не прийшов ще час, я ще встигну, я ще не став такий досконалий. Але, дорогі мої, досконалим ми зможемо стати, коли ми примиримось і Бог допоможе нам досягати освячення кожен день. Своїми зусиллями ми це зробити не можемо. Тому, коли Дух Святий звертається через своє Слово до нас сьогодні і закликає, щоб ми цей крок завіту з Богом звершили через святе водне хрещення, то не відкладайте, поки голос Божий кличе і запрошує нас з вами. Тому що є дві небезпеки, про які Слово Боже нас з вами застерігає. Перша небезпека – сьогодні Христос поки ще ходатай в небесній святині, але прийде час, коли Він завершить це служіння.
І друга небезпека, ніхто не знає, коли життя людське може обірватися. Тому, поки для нас сьогодні благодать Ісуса Христа існує, будемо спішити, не спізнитись, а з Богом примиритись. Нехай Бог благословить кожного, хто цей крок ще не зробив, приймайте рішення і робіть. Хто, можливо, зробив, але розірвав цей завіт з Богом по тих чи інших причинах, кайтесь у тих недобрих діях, виправляйтесь і обновляйте з Богом завіт. Хай Бог благословить і допоможе в цьому. Амінь.